Здоров'я бажаю, панове танкісти, і сьогодні у нас в гостях американська преміум П Т дев'ятого рівня T L сім. Сьогодні ми говоримо про обладнання, польову модернізацію, навички екіпажу та дивимося на повний огляд броні даної машинки. А перед тим як почнемо, хочу попросити тебе, друже, поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар під даним відео для того, щоб підтримувати та просувати нашу українську спільноту на танковому Ютубі. І починаємо по порядку. У нас польова, перший слот плюс до збереження швидкості, другий слот плюс до зведення, третій слот або огляд, або ж нічого, четвертий слот також нічого, і п'ятий слот — це слот під живучість, якщо ми обираємо альтернативну збірку. І говоримо про обладнання. Базова основна збірка для комфорту стрільби, для підвищення рухливості даної машини — це у нас вентилятор, механізми повороту та механізми наводки. Також тут є збірочка, вона називається «Все і одразу». Це коли ви прям любите грати на першій лінії, для чого вам це потрібно на, дан-, на даній машині, не зрозуміло, но ви можете поставити вентилятор, турбонагнітач та загартування в слот. Тут він нам якраз і пригодиться. Но не забуваємо, слоту під рухливість на П Т не маємо, значить турбіна у нас або трофейна, або бонова, або експериментальна система підвищення рухливості обов'язково Т три, тому що ми отримуємо повний буст від турбіни, плюс до швидкості повороту і плюс до стабілізації. І переходимо до навичок даної машинки. Командир, ремонт, боєбратство, гострий зір, екстремальні умови, наставник, практичність. Для радиста радіоперехоплення, пожежогасіння, пліч-опліч. Навідник, ремонт, боєбратство, плавне обертання башти, майстер зброяр, снайпер, злопам'ятний. Механік-водій, ремонт, боєбратство, плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів, віртуоз. Заряджаючий, ремонт, боєбратство, безконтактна боєукладка, поліпшення боєукладки, ближній бій та відчайдушний. Ось такі от навички, а ми йдемо, дивимось на коліжн модельку броні. Виглядає вона ось так, вона перед вами і тут по порядку. В Л Д ближче до стику сто шістдесят, ближче до башти сто сімдесят міліметрів для бронебійного. Пробивають всі, пробивають сімки, пробивають на вильот. Нічого додати. Є скули з плюсів, вони тут діляться на, на два типи броні, і вони під дуже гострим кутом, і ми танкуємо за рахунок рікошету. Противники, які не знають про цю область, або у них снаряд полетить туди випадково, або ж його туди відправить наша любима гра, ми зможемо танканути. Но це прям дуже і дуже рідко, тому що клюв великий і всі будуть стріляти в клюв. Нижня деталь у нас сто тридцять міліметрів, Пробивають всі, пробивають на вильот. По бортах. Борта діляться на два типи. Сама нижня частина сорок міліметрів гнута, вона під диким кутом, верхня частина п'ятдесят, вона пряма. Також є підбашений циліндр, він прихований отут за екранчиком, но він є. Чи можна танкувати бортом? Можна, но не треба. Танкуємо тільки в тій ситуації, коли у нас стоїть вибір. Або ми виїжджаємо повністю під противника і помираємо, або ж попробуємо розвести його на вистріл в борт під дуже диким кутом. Чому під дуже диким кутом? Тому що ми танкуємо тільки за рахунок рікошету. Но пам'ятаємо, підбашений циліндр дев'яносто міліметрів раз, передня скула уже не рікошетить, половина її, тут сто шістдесят, підставляємо В Л Д, нижній борт рікошетить і верхня скула також рікошетить. Танчик для борта не рекомендується для танкування. Ось така броня по броні корпусу. Є у нас скули, які рікошетять, но основна частина, клюв верхньої лобової деталі та нижньої пробиваються на вильот всіма рівнями і навіть п'ятими, якби ми грали разом з ними. І переходимо до броні башні. Броня башти тут американського типу, тому що є дуже багато груп броні, а от форма така більш радянська та така оптична така форма, обтікаюча. І ось така от броня. Ближче до маски двісті п'ять, чуть в сторону двісті тридцять, чуть в сторону двісті сімдесят, знову чуть в сторону, знову двісті двадцять. І знову пішло до збільшення вплоть до рікошету. Ось така от броня. Є вразливі зони справа і зліва, протилежна частина башні ідентична попередній, но тут уже немає зони на двісті двадцять міліметрів, як ось тут. Що це нам говорить? Що ми сюди пробиваємося, але пробиваємося нестабільно, ми танкуємо більше на рандомі. Противник може вистрілити в двісті міліметрів, но попаде, наприклад, в край маски або в ту ділянку, де двісті сімдесят міліметрів. Але фактично, якщо противник заряджає голду, від триста пробиття він нас пробиває в незаекрановану частину фактично кожною тичкою. Також тут є погон башти, в ньому двісті міліметрів по центру, ну і, звісно, броня збільшується, коли йдемо в сторону. Маска. Маска тут є ділянки і по чотириста, і по двісті. По двісті це переважно ось такий, ось таке кільце навколо пушки, в ньому двісті міліметрів. Так сюди попадають, так сюди пробивають. Ну, дуже таке рідко, тому що область маски, яка не пробивається, вона набагато більша, ніж та, що пробивається. Також не забуваємо, маска пробивається зверху також двісті і знизу також є двісті міліметрів.
Ну і скоси, звісно, рикошетять, верхня кришка шістдесят міліметрів або п'ятдесят п'ять, тут є дві групи броні, по правилу трьох калібрів танкуємо. Ну і лючок. Лючок тут американського типу, він великий, ось таке от відро. Також перед лючком є полочка ось така, вона не під гострим кутом, в ній двісті міліметрів, двісті вісім, двісті десять, ну і в лючку сто тридцять міліметрів. По лючку в нього будуть стріляти, будуть попадати, будуть пробивати. Нічого особливого по броні тут ми все фактично розібрали. І переходимо, зіграємо бій. Бій зіграємо повністю на бронебійних снарядах та подивимося, як танчик себе відчуває в бою, і більш детально поговоримо про його характеристики. Граємо ми на фул бронебійних, оскільки танчик преміумний, дивимося, як він фармить. По плюсах-мінусах. Габарити. Танчик малий, компактний, габарити плюс. Рухливість без турбіни п'ятдесят вперед, п'ятдесят п'ять з турбіною. Ми швидкість набираємо, но набираємо її дуже і дуже повільно. Особливо в сумі з поганою швидкістю повороту корпусу, а вона тут прям ну дуже жахлива і дуже і дуже противна. Якщо на місці, не рухаючись, ми повертаємо ще більш-менш нормально, а ось на ходу ми просто не можемо адекватно повертати та е, входити в повороти, які будуть нам потрібні. Зараз ми оцінимо цю рухливість, тут вона одразу скажу мінус. Подивіться, на місці це з механізмами повороту. На місці ми повертаємо ще більш-менш нормально, а от на ходу тільки подивіться, подивіться, наскільки вона повільно ця ПТшка повертає. Таке відчуття, наче я граю на Т дев'яносто п'ять. Ну і максималку, подивіться, ми набираємо повільно. Ми вже скільки від'їхали від бази, і тільки зараз ми її наберемо. Стабілізацію ви бачите перед собою, стабілізація відсутня, вона жахлива, вона неіграбельна. Но благо у нас зведення з вентилятором та з приводами наводки в районі двох секунд, і цього нам, в принципі, достатньо. Но пам'ятаємо, що зведення йде з великого кругу. Ось тут ми зараз це оцінимо. Не встиг я вистрілити по Удесу, і тут стоїть Т В П. І ми не будемо спішити вперед. Чи можливо? Ні, не будемо. Дивіться, випливає стандарт. Тут я намагався влучити в каток першу тичку. Може, ми його навіть і доб'ємо. От і вс-, ага, і одна тичка, я хотів сказати, що будемо робити з однією тичкою, але підставився футюр. І переходимо до гармати, а у нас уже тут намальовується турбіна. Гармата сто двадцятиміліметрова американська гармата з альфою триста шістдесят за постріл. чотири снаряди, між снарядами дві-три секунди. дві-три секунди це окей, ми встигаємо зводитися. Но ка де загальне барабану тридцять вісім секунд. Це дуже і дуже довго, особливо враховуючи, що у нас середня альфа з барабану одна тисяча чотириста сорок. Це не дуже багато. Тут я вже зарядився, поки розказував про гармату, і летимо вперед. Тут стоїть Т В П, я його підсвічую, і він получає вже по голові. Кути вертикального наведення. Пушка опускається на мінус десять, що прям дуже класно і дуже і дуже приємно. Тут кобра робить випад, ми будемо їй допомагати. Даємо одну, даємо в баки другу, підпалюємо. І ще дві тички, а ні, вже одну дамо тайпу. І тут жму перезарядку, тому що противника, ймовірно, уже не буде. І рухаємось вперед. Кути вертикального наведення в мінус десять. Окей, розрядка барабану тридцять вісім секунд. Довго, особливо враховуючи ось таку його альфу в триста шістдесят за постріл. Стабілізація жахлива, но в сумі з непоганим зведенням, швидким, адекватно встигаємо зводитись між пострілами. І чому цей танчик неадекватний на дев'ятому рівні? По факту, це машина восьмого рівня, яку натягнули на дев'ятий за рахунок бронепробиття базовим снарядом. По всім решту характеристикам це танк восьмого рівня. І так, базовий бронебійний у нас пробиває двісті п'ятдесят два, тисячу шістдесят летить, по швидкості польоту прям дуже і дуже супер, а от пробиття двісті п'ятдесят трошечки маловато. Ми ж П Т все-таки, П Т хоч і з башнею, хоч і без броні, отак два сім сім на базі стоїть. Ай, стоїть з дев'ятками, без арти, базу охороняє. Здавалось би, двісті п'ятдесят, наче окей, але окей для важкого, для середнього танку. У П Т на дев'ятому рівні у нас бронебійний в середньому пробиває двісті сімдесят міліметрів, будь то як у Яхтигра чи у Вафлі П З чотири. Трошечки маловато, але в загальному нам цього хватає. Голдовий підкаліберний пробиває триста п'ятнадцять, півтори тисячі метрів на секунду летить. Це прям дуже і дуже шикарно і дуже-дуже класно на дев'ятий рівень. Но це єдине, що є хороше в цього танчика, це бронепробиття голдовим снарядом. І знаєте, цей танк нагадує мені також одну барабанну П Т, П Т восьмого рівня, яка в нас є, також на чотири снаряди, і дуже сильно нагадує Ксор десять нуль вісім. Прям дуже і дуже сильно. І така сама проблема, як і у Ксора. Ми не встигаємо у динаміку бою з такою довгою перезарядкою. Тут потрібно або давати альфу чотириста і ка де барабану тридцять три тридцять п'ять секунд, або ж зменшувати ка де даного барабану до двадцяти семи двадцяти восьми секунд, щоб адекватно ми могли встигати в динаміку бою. Тут вилітаю на два сім сім, буду стріляти по бакам, але підпалу не буде. І залишається одна тичка, і тут, друзі, уже я, напевно, не буду скидувати барабан, тому що я не встигну уже його зарядити. Ось такий от танчик. Танчик восьмого рівня, який натягнули на дев'ятий, незрозуміло чому Wargaming продовжує робити ось такі жахливі преміум танки дев'ятого рівня. Но ми маємо, що маємо. Тут я ще даю одну і, напевно, тут буде вже все. Постараюсь дати в каток, можливо, зафармимо трошки асісту. Ось такий от бій получився. Такі бої, ой, повірте. Особливо з такою динамікою, це по факту турбоперемога. Ви не будете в кожному бою на ньому давати три тисячі. А для танку дев'ятого рівня три тисячі – це адекватний урон. На ньому потрібно стільки робити і щоб комфортно фармити, обов'язково. Тому дивимося на результати бою. три тисячі шістсот настріляли, шістсот сорок танканули і тисячу триста ми з вами наасістили. І здобули за бій сто п'ятнадцять тисяч. Типовий коефіцієнт здобутку е, кредитів для восьмого рівня. І по ціні снарядів. Базовий бронебійний коштує тисячу шістдесят. Це трошечки задорого, як на таку альфу, стабу і перезарядку. Тут повинна бути ціна в районі сімсот. Ну і голдовий підкаліберний чотири вісімсот, як завжди, дорого. І підведемо висновки по танку. Мобільність жахлива. Максималку набираємо довго, повертаємось на ходу і на місці, навіть з механізмами повороту, дуже повільно і це дуже противно. Броня відсутня, в корпус пробивають всі на вильот, деколи танкує башта ситуативно нестабільно. Гармата. Гармата тут по голдовому снаряді, окей, по бронебійному, куди не йшло, кути вертикального наведення мінус десять. Прям дуже супер, но дуже довгий ка де, друзі. По всіх характеристиках, які ось тут є, це по факту танк восьмого рівня. Якщо не брати в розгляд бронепробиття базовим бронебійним снарядом. Якщо ми візьмемо будь-яку вісімку середню по характеристикам, вона буде така ж сама по ефективності, як і T L сім. По факту, це ось така копія Ксора десять нуль вісім британського, але тільки на дев'ятому рівні. Ці танчики мало чим відрізняються. Тільки от Ксор буде набагато кращий по мобільності, хоч і трошечки з меншою броньою у башті. Ось такий огляд. Як танк для фарму він взагалі не рекомендується. Якщо він у вас уже є, ну, розглядати його як преміумний танк на кожен день ми його не будемо. Тому що на бронебійних ми не зможемо комфортно фармити, ну а голду ми навіть не розглядаємо як снаряд для фарму, звісно ж таки.
Для тих, в кого танчик є, я вам співчуваю, танчик далеко не найкращий. Хто думає над його купівлею, я хочу вам сказати, що не потрібно вам. Краще візьміть собі якусь імбову вісімку і ви на ній будете фармити стабільніше, будете встигати в динаміку бою і в загальному будете відчувати себе комфортно в бою. Ось такий от огляд. Танчик далеко не найкращий, але і не самий гірший. Якщо враховуючи його як преміум машину, то він просто пасе задніх, він один з найгірших серед преміумних машин. Но це не точно, про це ми будемо говорити в наступних гайдах. Ось такий огляд. Хочу подякувати вам за перегляд, попросити поставити лайк, підписатись на канал, залишити коментар, на який наступний танк зробити гайд. І на цьому у мене все. Всім удачі і всім ББ танкісти!